Да, такого гарненько. Привіт, друзі!
Гарненько.
І
Ні, давай ще раз. <laughs> Вибач, там.
Привіт, друзі! І ви знову на каналі
Давай по-чесному.
Сьогодні у нас дуже актуальна тема, і тема «Коли почати, як не зараз». Ми про зміни.
Так, про будь-які зміни внутрішні, зміни в роботі, зміни в сім'ї. <laughs> Да, так, будь-які зміни. І навіть в зовнішності, правильно? Хотіла покраситись в блондинку, іди і красься, ради Бога. Хотіла каре, іди херани каре. Скільки той житті відросте, господі.
Ми з вами будемо чесні і откровенні.
Відверті.
І відверті. Тому будемо розповідати про те, що в нас, як в нас, як ми це переживаємо. І сьогодні саме ми придумали, що будемо розкривати тему «Час прийшов до змін».
Так, час прийшов до змін.
Чи як я вчора так класно сказала, чуєш? Зміни починаються. Чи... Дуже класно мисль толкнула.
Грядуть зміни, однозначно. <laughs> Не знаю, наскільки ми...
Час змін, точно.
Час змін.
Час змін. Час змін.
І сьогодні у нас час змін. Тема, да? І сьогодні у нас тема «Час змін».
Ну, давайте,
Типа це я придумала.
давайте по черзі і почнемо з змін Катерини.
Так, Катерині 29 рочків. У Катерини сім'я, є донька 8 років і був чоловік.
Був.
Був чоловік, вже нема чоловіка. Катерина вільна. <laughs> Катерина, хто це така Катерина? Так.
Давай трошки структуруємо.
Даже не знаю.
Якщо відверто і відкрито, то ми будемо говорити сьогодні про стосунки. Я так само розповім про свої стосунки, як це відбувалося в мене.
Так.
Але ми прийшли до того, що ми будемо розповідати, що відбувається з нами саме зараз. І це дуже актуальні теми для кожної з нас, тому що тема відносин – це, ну, це наше життя.
І неізбіжна просто тема. Ну, ти нікуди від цього не дінешся.
Так, так.
Це, ну, не знаю, кожна людина має стосунки. Якщо прям не кохання, там, то стосунки, да, з друзями, з родичами, це все стосунки з дітьми. Але ми зараз будемо говорити про стосунки З чоловіками, так, з чоловіками.
з чоловіками.
І моя історія на цьому закінчилася. Це вже не вперше вона закінчується. Був іще попередній раз, коли я теж Закінчила ці стосунки, але пройшло 2 роки. І Катя щось недопоняла, щось Катя не доприйняла, не переосмислила, десь Катя не допрацювала. І, мабуть, мені ще треба було пару років для того, щоб поваритися в цьому. Типу, попередній раз останньою краплею було, щось він там мені не хотів допомагати спускати велосипед з малою, матом, наче в кроваті. Я така: ні, я не варта цього, я не варта таких слів, я варта кращого відношення, кращого чоловіка, кращих стосунків. І взагалі я не хочу, щоб на це дивилася моя дитина. От, і я на другий день кажу: все, з'їжджай, він не захотів з'їжджати. Я кажу: ну добре, я з'їду. І хорошо, що в мене був отот самий волшебний чулок. Мені, правда, чуть не хватало, бо я перед тим якраз трошечки потратилася, <laughs> сходила. От, але я перепозичила в подруги, і я з'їхала. І тоді, тільки з того моменту почалося, от я поняла, що я це щось більше, ніж просто тако мама і куховарка. Я така: ого, боже, Катя, ти така інтересна, ти така класна, а в тебе скільки всього. І звідти почався мій шлях самопізнання. Я така: боже. У мене не було цього періоду, коли я пожила сама. Ну, так буває, дівчата, студентки там.
Угу.
У мене, в принципі, цього періоду не було. І от за ці 2 роки це були два найкращих в житті моїх роки. Не студентські, не дитячі, не ще якісь. От саме оці 2 роки, коли я жила окремо з малою, це були реально мої лучших 2 года в житті. Я просто поняла, що я, ну, я нереальна просто жінка.
Впевнена, у всіх є запитання, а що сталося, що ти знов зійшлася з людиною?
Сталося так, я дуже виросла за цих 2 роки ментально, як фізіологічно, фізично, не знаю, в усіх сенсах я просто виросла. Я просто в якийсь момент от прям не втомилась.
Запікуємо це.
Да. От я реально оце слово, тому що на мені дитина повністю була, він мені не допомагав. На мені була повністю, повністю дитина, оці хвороби, садики, плюс робота, ти постійно щось шукаєш іще, і ще, щоб тобі було за все платити, за щось жити, і щоб дитина, знаєш, не останній хліб їла. І в якийсь момент просто втомилася. Мабуть, я пам'ятаю день, коли я реально щось там з ним зустрілася на каву ввечері. Просто, типу, ми жили по сусідству. І я розплакалася, просто розплакалася в нього на плечі від того, що ну, от, я настільки, я на то время вообще, типу, знаєш, така женщина сталь. Просто розплакалася, розридалася, бо я втомилася. Ну, типу, і десь в цьому теж його вина, тому що дитина спільна, а тягну її я по факту. Тобто він влаштовує своє життя, а я ж і життя своє влаштувати тепер не можу. Я тут дитина, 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 ввечері дитина ще ж мала, куди? Я ж не піду нікуди, правильно? Ну, коротше, добре, що в мене були подруги. Спасибо. Ви лучші просто. Я ніколи не забуду, я вас звозю в Іспанію. <laughs> Вот.
То і в якийсь момент я розплакалась. І потім він приїхав з заробітків своїх. У мене вже були інші стосунки, але я, в принципі, не хотіла стосунків, тільки такі романтичні. Ми з ним домовилися, у нас так і було. Але потім Вова щось приїхав, давай, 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 я тут все, я все поняв, я міняюся. Ну, я, звісно, не повелася на ці слова, я просто реально втомилася фізично і морально від оцієї відповідальності. Бо коли ти несеш ну, за себе, как би, ти себе потягнеш, да? Що би не случилось, ти не вмреш. Но коли ти розумієш, ти несеш ще відповідальність за дитину, за маленьке життя, то це набагато важче. І я така: хорошо, давай. Він кольцо, все, і роблю ті предложення, їдемо, вибираємо кольцо, вибрав мені кольцо, ну, точніше, я вибрала каблучку цю. І я сиділа, от чесно, я сиділа в цей день, я така: дівчата, приїжджайте на помолвку. А дівчата такі: Кать, ти що, дура? Кать, ти що, ти вообще... Ну, коротше, вони сиділи отак от. І ми всі троє сиділи, Катя дура. Ну от в умі, я потім з ними поговорила, ми думали, ти дура вообще повніша. І я сиділа, бляха, в той день, от настільки може, знаєш, виснажитися, і що людина, щоб я сиділа там, замість того, щоб, знаєш, радуватися. Мені було взагалі не радісно. Я сиділа як на поминках у себе. Я сиділа в себе на поминках. Ну, я розумію, що цей час я десь не доробила, я знаю, що я потім скажу висновки, які я винесла, наконець-то. І от мені, видать, треба було ще цих пару год поваритися, бо було якось період. Там нормальніше, там гірше, але з кожним разом все йшло гірше, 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 і постійно якась херня випливала. Коротше, отак от. То нарешті я це закінчила. Точніше, він закінчив цю історію, а я просто не дала слабинку. І все. І я чесно щаслива. Я хочу, щоб ніхто мені не співчував. Я хочу реально, щоб за мене порадувалися. Я відчуваю, що це моє, оце моє буде життя, оце то, чого я хочу, те, чого я прагну, і я знаю, що все найкраще для мене попереду, це 100%. І то, що це лайно відвалилося прямо зараз, а не на 10 років пізніше чи раніше. Це от раніше я не була ще готова до цього, а пізніше вже була би втрата часу. А от сьогодні, прямо от зараз, я була до цього готова, і це має свої наслідки. Ух, як багато сказала.
Я в шоці. Трошки розберемо, як я це бачу. В мене теж були відносини аб'юзивні дуже.
Інтересно.
І зараз я все розповім. Якщо брати Катіну історію, то мені здається, ну це сугубо моя думка, у вас може бути інакша, можете написати нам, як ви вважаєте. Але коли ми зростаємо і в нас є якийсь аб'юз, то коли ми виростаємо, ми підсвідомо шукаємо такі самі відносини. Тобто щось трапляється, де ми повинні зростати, де ми повинні По-інакшому подивитися на себе, більш цінувати себе, зростати, усвідомлюючи свою особливість, свою красу, свою впевненість. І це дуже важка насправді робота. Для Каті це було дуже важливо для того, щоб зараз бути тут і стати більш впевненою, Більш вільною і йти в страхи.
Більш вільною. В усіх сенсах.
Так. Тобто ми не дивимось на це як на «О Боже, дівчатки, в мене Таке було, все, трагедія, жалійте мене».
Трагедія.
Ні, ми дивимось на це як на досвід. Саме цінне, що є в кожного з нас, це наш досвід.
Який ніхто не забере.
Так.
Іноді він болючий буває, дуже болючий, дуже. А іноді полегче. Але все це обов'язково треба виносити урок. Не товктися, господі, що со мною не так, і от це от страдати, що я не так зробила, де я була не така. Зробити висновки реально і піти з ними далі, а не топтатися раз, і опять ситуація повторилась другий раз, знаєш, в лайно, в лайно, в лайно, і так уже 15 год. І ти не розумієш, що нічого не міняється. Ну, тобто, це може чередуватися навіть не з тою самою людиною, правильно? Ти можеш знаходити ту саму іншу людину і переживати цей самий досвід знову і знову і думати, да бляха, знаєш, як оце коло безкінечне.
Да.
А виявляється, ти просто не винесла урока. Ну, зроби якісь висновки, передумай це, переживи це, і потім вже йди далі. І, ну, потім можуть бути ще не кращі стосунки, але вже, ну, типа, чуть-чуть краще, ну, ти вже будеш отримувати ще новий досвід, новий досвід. Ну, це так, блін, даже захоплююче трохи. Ну, це прикольно.
Це дуже прикольно, і дійсно, якщо озиратися назад, ми були зовсім інакші. Наприклад, в мене перший досвід стосунків був самий перший. Це мене обманювали постійно і десь аб'юзили. Хоча насправді мої батьки дуже мене любили, і цей аб'юз був, напевно, що зі сторони бабусі, на жаль. Якщо повернутися в дитинство. Другі стосунки в мене були, це вже мій перший чоловік, який мене так нормально прикладував рукою. <laughs> Якщо чесно, я сама взагалі я не можу поняти, як так сталося до того, що людина на мене могла підняти руку, і я це дозволяла.
Як дійшло до того, да?
Ну, але ж це мій досвід, від нього не втечеш. І Це був дуже болючий досвід, бо на той момент в мене не стало батька, ми з мамою лишилися самі, ми в Україні були самі, і це, ну, це дуже важко. Важко, коли в тебе нема підтримки, і мені довелося стати дуже швидко дорослою і взяти відповідальність за себе, за маму, ну, тобто за свою сім'ю. І чоловік ніби підклав таке плече, і я така, ну, це мій був дуже хороший друг. Думаю, ну, що може статися?
Уже скільки год знаємося, так?
Так, а сталося, і це було вплоть до того, що в мене був настільки нервовий зрив, що в мене відмовило тіло зовсім. Тобто я лежала 2 тижні, мене мама годувала з ложечки, і ну, це було жахливо.
Ну, аж мурашки.
Дійсно, це було жахливо. Я не ходила, я заново вчилася ходити, я заново вчилася говорити. І я такого досвіду не побажаю нікому. Але в цих відносинах я почала зростати і цінувати себе. Я почала включатися в процес, а що сталося, а де я зробила щось, що змогла
Дозволити це. Не спровокувати, а дозволити.
дозволити, да, дозволити чоловіку так з собою поводитись.
Поводитися.
І дякую. І це, ну, це було жахливо. Потім мої стосунки, ніби все добре було, поки я повністю не розтала в чоловікові. <laughs>
Чоловікові.
Поки я не розтала в цих стосунках, і мене зовсім не було. Тобто я спочатку стала така сильна, така вау-вау-вау, що такое? Ноги з
Що такое? <laughs>
да, що таке? Двері з ноги, там, ну, типу, вся така сильна і сильна і независима. Але потім я зрозуміла, що, ну, по-перше, коли я почала дуже прогинатися, це стало нецікаво. І я почала клеїти якісь ярлики чи що. Я не можу зрозуміти. Я вважала, що він ось такий, і для мене цар і Бог, а насправді це вийшло зовсім по-іншому. Тобто я не бачила дійсно людину, саму настоящу людину таким, який він є. І ці відносини...
Ну да, іноді мозок такі картини домальовує, ну, тобто... <laughs>
Да, ти думаєш, що прям-прям-прям
А по факту це просто, от, знаєш, при тобою...
ти собі придумав. <laughs> Придумав ілюзію і жив.
Да, ілюзію якусь, да.
Я нічого не можу сказати. Це чудова людина, яка дала так само мені досвід, за що я дуже вдячна, якщо ти подивишся це відео і ти зрозумієш, що це про тебе.
І сплакнеш, то Бог з тобою.
<laughs>
<laughs>
Але я дійсно вдячна, тому що коли нас відірвало, а в мене дуже, дуже довго боліло. І саме цей момент дав мені включитися в життя, в свідомість. А що відбувається? А де я? А хто я? А що я люблю? А де взагалі де моє життя? Бо я жила мріями інших, щось.
Де мої кордони?
Ну, типу, я не то, що загубила себе, а я не впізнавала себе. І саме ці відносини тумблер ввімкнули, і я така, угу, треба подимати.
Верни себе себя, да?
Да. І тільки після цих відносин в мене були відносини, в яких я вже зростала, але я зрозуміла, що це так само дуже класна людина, але ну, ми трошки різні, і ми сіли. Це дорослі вже були стосунки, ми сіли, поговорили і вирішили, що ну, будемо будувати стосунки з іншими людьми. І це, напевно, перші такі дорослі стосунки, коли ми сіли, поговорили, зрозуміли один одного і по-доброму так просто розійшлись. А зараз я маю чудового чоловіка, який дуже допомагає мені з дитиною. Чесно, я не знаю, що таке депресія. Я так само свідомо живу, я зростаю, я роблю те, що я хочу, я розкриваюсь. Я живу своє життя, і ця людина йде поряд і живе своє життя.
Мене ж мурашки. Це прекрасно. Це лучше, що можна було придумати.
Дякую. Ми не намагаємось один одного змінити, бо ми сприймаємо один одного такими, як ми є. Ми не клеїмо один на одного ярлики і не дивимося друг на друга через якісь
Угу. Ну, уже как бы, да, і вік.
окуляри. Ну, вже якби да.
Ну, уже якби і не по 20, щоб там окуляри розові вдівати. Уже люди дивляться отак, відкритими очима, і
Вже якби да. І коли кажуть, знаєте, що о, тобі повезло, я дуже довго йшла.
ви не знаєте ціну цього всього.
Да, я дуже довго йшла до цих відносин, я дуже довго будувала себе, відбудовувала. І я пережила дуже великі жахи, якщо чесно. І просто вірте в себе і просто дружіть з собою, дізнавайтеся про себе і намагайтеся не входити, що типу, а ти винен, а ти, а ти, а просто,
І заходити оце на цю перепалку.
да, просто виходьте з цієї.
Ну, типу, дорослі люди по-другому. У мене не вийшло навіть просто поговорити. Кажу, там якісь моменти, я кажу, просто поговорити.
Угу.
У мене все хорошо, мені нічого не інтересно, нічого не треба, це ти собі щось придумала. Ну, коротше,
Мені здається, саме страшне, вибач.
я переросла вже оце все, і мені навіть не цікаво. Як з малолеткою якоюсь. Ну, типа, для мене це будь-які стосунки, дружба, це такі стосунки, робочі, неважливо. То сядь, ну, сядь, скажи, що тобі, я тобі скажу, ми з тобою знайдемо общу точку і все, вирішиться. Я так вирішую свої проблеми, вирішувала питання там з подругами. Я б вже могла давним-давно з ними, знаєш, пересваритися і сказати, ну, типа, до свидання. Я кажу, слухай, ну якщо ти цінуєш нашу дружбу, давай сіли. Я їй свої сказала, вона свої, кажу, так, отут ми можемо зійтися, все. І ми дружимо по досі, тому що ми сілися і вирішили, як дорослі люди. А оце во, коротше.
Мені здається, саме страшне, коли ти намагаєшся щось сказати, ну, тобто, що мені болить, я там сприймаю це ось так, і чи там скажи мені, що, як ти, нічого не сталося, все нормально.
Да, тебе не чують. У мене все нормально. Це ти щось собі накрутила. Ну, це...
Да, і це просто...
І ти дивишся просто отак от.
Так.
What?
Слухати це теж дуже важлива штука.
Коротше, висновок number one після оцеї канітелі. Я навіть не хочу називати це 10 років общої житті. Точніше, завжди вибирати тільки себе. Вибирати в пріоритеті ти, твої інтереси, це 100%. Можна десь піти на як воно, компроміс, але якщо це прям перечить твоїм цінностям, перечить твоєму внутрішньому світу, перечить твоїм усім розумінням, це стосується будь-чого. Не треба тут шукати ніяких компромісів. Компроміси можуть бути там, де це не ламає тебе, де це, в принципі, тако, знаєш, колебання. Ну, я можу собі, знаєш, дозволити піти тобі на зустріч в цьому плані. Но якщо це перечить твоїм цінностям, перечить, в тебе вивертає буквально від якихось моментів, то тут не має бути взагалі ніякого примирення. Це стосується, ну, просто як приклад, типу, йому не подобається, як ти вдягаєшся, що ти там дуже відверто вдягнулася, або там ще якимось, а ти просто себе так відчуваєш, ти так хочеш проявлятися. І тут не, ну, без варіантів. Якщо ти хочеш якось проявлятися, і тобі постійно розказують, що це для тебе там погано, але ти відчуваєш інше, то не може бути компромісу, понімаєш? Ти хочеш бути зіркою, а тебе пруть в АТБ, понімаєш? Ну, да, ну, тут вообще без компромісів.
АТБ в АТБ. Це не реклама, але АТБ можете з нами зв'язатися.
Тут компромісів не шукається. Все, що перечить твоєму внутрішньому світу, там ніяких компромісів. Компроміси можуть бути на битовому рівні, якісь там, якісь такі, там, де тебе
Дрібниці.
не ламає, от все. Це раз. Завжди обирати себе. Завжди. Завжди йти звідти, де тобі погано. Як би тобі зараз казалось би непогано, мозк наш дуре по повній програмі. Він лінивий, він ніхера не хоче міняти, він ніхера не хоче робити.
Але ти знаєш, що попереду в тебе тільки краще, і все, що відбувається зараз, як би зараз хріново не було, це 100% для того, щоб ти винесла урок, бо далі тебе жде краще. І скільки, поки ти не винесеш урок, ти не отримаєш, що ти краще. От так собі і знай.
А від себе додам, що я навчилася виходити з ситуації і дивитися з іншої, з третьої сторони. Тобто нема винних і нема неправих. Тут все розділяється навпіл. Ви праві зі своєї сторони, бо ви вважаєте так. Він правий зі своєї сторони, бо він вважає так. Але, як Катя сказала, себе предавати не можна.
Не можна.
Не можна.
Бо спочатку ти себе зраджуєш, а потім зраджують тобі. І зраджують тебе.
Зраджувати.
Ну, це не тільки в сенсі там якомусь сексуального плану, ні. Це в усіх сенсах. Потім зраджують тебе. Так що це і на роботі так само. Та везде, господи, і в дружбі так само. Завжди обирайте свої інтереси, свої інтереси понад усе. І я дочку так вчу. Спочатку ти, а потім все інше. Якщо в тебе в самої немає літра води, то як ти можеш дати комусь? Спочатку ти себе.
Сказала, як мамка, кому ти можеш дати?
Ну, бо моя дитина, ну як дитина, я їй кажу, спочатку, і я бачу, вона засвоїла урок.
Нікому.
Потім вона мені сказала, каже, ти мені казала, що спочатку собі, а потім іншим. Якщо в тебе є чим поділитися, і в тебе є бажання цим ділитися, тоді я можу поділитися. Кажу, да, отак і має бути. Не має бути ні чоловік, ні діти. Діти, ми їх любимо, звісно, але діти не в пріоритеті, бо як в тебе немає самої, що дати, то як ти можеш комусь що дати?
Ресурсу.
Як у мене немає його, то як я можу дати? Я не можу дати ні своїй дитині, як би я її не любила, ні тому чоловіку і не тому світу нічого. Як в мене я сама, знаєш, на підсосах, як кажуть.
Опустошена. Як пустий сосуд.
Да. То як ти можеш дати? То в будь-якому випадку. І якщо ти постійно жертвуєш, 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 то рано чи пізно тебе просто не буде чим жертвувати, і до побачення. Ти будеш отак от сидіти, вилупити очі і ждать. А нічого не случиться, поки ти не візьмеш оцю силу волі і підеш от так от.
Тож підсумуємо все. Любіть себе,
Цінуйте себе.
цінуйте себе.
Не дозволяйте поганого ставлення. Вас мають. Ви заслуговуєте на те, щоб вас любили, цінували, поважали, щоб вами захоплювались. І не сьогодні тільки, і не заради чогось тільки, а тому, що ви є, тому що ви така класна, ви така відкрита, ви така щира.
Понесло, Катюху, понесло.
Да.
Отже, обирайте себе, будьте собою, любіть себе, своє життя. Ми зараз кажемо про здоровий егоїзм. Це нормально.
Так.
Так треба. Нас просто тому не вчили. Тому ви і тут з нами на каналі «Давай по-чесному».
Давай по-чесному. Bye-bye!
Клас! Клас, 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 клас.
Уху!
Боже, це так класно, Це так, ребят, це так класно вийшло, так структуровано, так чітко ми ще не говорили про мої розлучення.
Правда?